Військовослужбовець 3-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України з позивним «Велес» боронить фортецю Бахмут.
Ми держали там лінію оборони.
Чоловік на позиціях на Донеччині вже більше 2 місяців. У військкомат прийшов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення.
Потрапив до воєнкомата сам, пішов, тобто захищати своїх рідних, свою країну. Відправили мене до військової частини в Полтаву. Там війська мені не дуже сподобалися, тому що вони якби не бойові. Я рвався на те, щоб дуже справно володіти зброєю, мене чого багато навчили. І, соответственно, валити цих тварин, котрі прийшли до нас.
Наразі Велес зі своїм підрозділом на найгарячішій точці фронту у Бахмуті. До цього захищали Новоселівку.
Там, насправді, в той час воювали ЛНР, ДНР. Коли от іде бій, іде броня спереді, ззаді йде піхота. Якщо підбивають якусь броню, то есть це то ли беха, то ли танк, фару, загорається, вони тікають. Їм страшно.
Наразі на Бахмутському напрямку зустрічаються й штатні російські формування, розповідає Велес.
Десант – це навчені фахівці, які не відступають і не здаються в бій. Тобто вони або поляжуть, але в плен вони не здаються. Вагнер – це такі ж самі, як ЛНР, ДНР. Вони боягузи. Да, вони йдуть, їм щось там пообіцяли, там гроші пообіцяли, там, може, свободу пообіцяли, але теж вони получають від нас на горіхи, соответственно, остаються десь там ззаді. Вони чекають, вони бояться.
Мотивує на фронті, каже гвардієць, родина.
Силу то наснаги мені дає в першу чергу моя сім'я. Вони <clears throat> повинні бути вільними, щасливими та свободними. За це я воюю зараз. <clears throat> І те ж саме за батьківщину. Україна мені по серцю. Я б навіть якщо знаходився за границею десь, то лі на праці, то лі де ще, однозначно повернувся б сюди. І однозначно так би саме далі дрався, сражався за країну.
Військовий каже, воювати пішов, аби пришвидшити перемогу. Марія Гречко, новини Суспільне, Донбас.